Світлана Легка, засновниця благодійного фонду, учасниця Сил територіальної оборони Зе Ес У, військовий волонтер.
І пані Світлану, ми вас запрошуємо, ласкаво просимо для отримання дарунків від організаторів, від партнерів.
Благодійний фонд. Благодійний фонд Світлани Легкої «Світлий» заснований в двадцять другому році на засаді волонтерського руху «Печерськ». Від початку широкомасштабної агресії Росії проти України приміщення центру стало тимчасовим прихистком для мешканців Києва, де було організовано харчування, збір речей, продуктів, ліків. Також необхідна гуманітарна допомога спрямовувалась на передову, а після деокупації Київської області фонд направляв великі гуманітарні поставки в Бородянки та селище Бучанського району. Ми дякуємо вам, і ці оплески для вас лунають.
І ці дарунки теж.
Дякую.
Я коротко, я не, я не буду довго говорити. Добрий вечір, дуже дякую за а, визнання. А, сьогодні хотіла б буквально декілька слів сказати. Сьогодні, правда, День волонтера. І волонтери дуже стомлені. Багато волонтерів, коли починалася війна, були завзяті, були відкриті, дуже багато чого робили. Але війна триває дев'ять років. І волонтери, які працюють вже дев'ять років, дуже стомлені. Але такі, як стомлені наші хлопці і дівчата, які спочатку в жарі при сорока градусів тепла, а тепер при мінусовій температурі перебувають в окопах, в яких немає вихідних, в яких немає відпусток, які не можуть кататися на санчатах зі своїми дітьми, вони потребують нашої допомоги. І якщо шалена армія волонтерів, нас з вами, яка будь-яким своїм донатом, і волонтер – це не завжди про гроші, будь-яка справа, маленька чи велика, бо у війни немає статі, немає жінки чи чоловіка. Будь-яка маленька допомога, вона може спасти будь-яке життя нашого захисника і нашої захисниці. Тому низький уклін, крім наших воїнів, ще й нашим волонтерам, невтомним, які відкривають свої серця, відкривають свої душі для допомоги і для нашої перемоги.
Ваші оплески всім волонтерам, героям слава!
Слава Україні!
Дякуємо вам, Світлано. І ми хочемо подякувати партнерам нашого заходу. Їх дуже у нас багато, друзі. Це Фейрмонт, локація, на якій ми